Я шо, доктор?
Ти не доктор. Ні, що є, щоб людина прийшла, зробила тобі масаж хороший. Скільки?
Не треба мені.
Ти його не пошлеш?
Пошлю. А як я не начну муха.
Взяли в ротик, розсосали її, а вкус обалденно вкусний.
Що я? Ніфіга собі. Прапор України. Баба, давай швабру.
Дід!
На.
Що ти таке робиш? Та це ж на тебе треба вдівати, це ж подарок тобі Леліт прислав. Це футболка.
Йо, твою мать, на. Я думав, що це прапор.
Дід, диви, яка футболочка файна.
Бачу, бачу.
Дивись. Йоп! Що ти знов витв- що ти витворяєш, дід?
На, нахуй! Та й роби.
Та це ж не на сюди во, дід.
А куди?
Це ж наволочка, це ж на, на подушку.
Йду віддам, хай баба постелить.
А ти що, сам не годен?
Йо, твою мать.
Дід! На тобі подушку від Зеленського.
Нахуя воно мені?
Щоб спалося краще.
Ну, то встав.
Давай. О.
Ой, хорошо.
Що тобі сниться?
Сниться, що я лежу в Криму на пляжі і їм херсонські кавуни.
В постільній білизні від Леліт сняться тільки хороші сни.
Я вже буду бачити свої сни.
Так.
А ти йди на. Мої курочки чіп-чіп-чіп. От я, вашу мать, хазяїн.
Дід!
А?
Це що ти таке робиш?
Що ж ти кури не закрив, йоп твою мать?
То це ж не кур, не, не курник.
А що ж це?
Це коптільня.
А я не знав. Я думав, що це курник. Красота. То що нам.
Дід, я думаю, нашій чоловічій аудиторії це має зайти. Кури всі повтікали, а ми їх обратно, щоб чуть-чуть підкоптити.
Так. Правильно.
Я коли був малий, я їздив в Херсон і там куштував самі найкращі курячі ножки в своїй житті.
Ага.
Вони були неймовірно смачні і вкусні. І зараз така є нагода спробувати самому. Шух і курочки. Вони обов'язково мають не торкатися один одного. Сушка відбувається десь скільки, десь годину приблизно. Ми поки це тако закриваємо.
М-м-м. Вкуснятина. Люкс.
Вкусно.
Це то, що надо.
Воно смачне, правду кажу.
Да.
І вкусне. Теж замовляйте.
Ви молодці.
Ми молодці, бо ми замовили. Ти що, малину їш?
Музика лиш грає в фоні, мені ритм винний. Я знову напився, я знову напився.
One, two, three, four, five, six, eight, nine, ten. Чи не? А ну, не так чи ні?
Е. А ну, Емілі, так чи ні? Емілі, так чи ні?
Емілі.
Давай.
Каже, раз, два, три, чотири, п'ять. Емілі, а ну каже, каже, мама, не хочу, ну та й що?
Чого ти в масці? Та скинь, ти ж не вже не хвора. Ти вже вилікувалась, все одно в масці.
Не.
Ехе.
Там дощик на дворі йде.